Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео хочу присвятити одному з найзеленіших і найзатишних місць Харкова – ботанічному саду. Один із моїх підписників порадив мені сюди заїхати, сказав, що там неймовірно красиво, багато зелені і особлива атмосфера. Я вирішив, настав час трохи змінити маршрут і розбавити контент новим парком. Погода сьогодні, як бачите, сонячна, але всі ми знаємо, якою мінливою вона буває у Харкові. Щойно світило сонце, а вже через годину може полити дощ. Та ми не боїмося примх природи. Поїхали разом, спочатку трохи проїдемося містом, подивимось, як воно живе сьогодні, чи багато людей на вулицях, скільки машин, яка атмосфера, а потім прогуляємося територією ботанічного саду. До речі, ботанічний сад Харківського національного університету імені Каразіна один із найстаріших в Україні. Його заснували ще в тисяча вісімсот четвертому році, майже одночасно з самим університетом. Тут росте понад три тисячі видів рослин із різних куточків світу, від екзотичних пальм до рідкісних українських рослин, які потребують охорони. У теплицях і оранжереях створені умови для тропічної та субтропічної флори, а відкриті ділянки – справжній рай для прогулянок серед природи. Тож вирушаємо у цю зелену подорож, подивимося разом, як виглядає Харків сьогодні, як тримається місто і як живе цей острівець природи серед великого міста. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Друзі, нещодавно я отримав коментар, який змусив замислитися. Якщо чесно, давно не було подібного. Людина написала, що я знімаю Харків, і наші сусіди це бачать. Інакше кажучи, навіщо це взагалі показувати? Я поважаю будь-яку думку, але хочу пояснити свою позицію. Я не показую нічого такого, що не можна знімати, ні військових об'єктів, ні переміщення техніки, нічого, що б могло б нашкодити. Усе, що є в моїх відео, це те, що доступно будь-кому, на Google картах, у супутникових знімках, у відкритих джерелах. Щодня в небі ворожі дрони. Вони бачать набагато більше, ніж камера звичайного блогера.
Я знімаю не про війну, я знімаю про життя, про те, що Харків живе, що в ньому є люди, є рух, є краса попри все. Я хочу, щоб світ бачив, ми не зламалися, ми вистояли і ми тримаємося. Показувати Харків – це не про вразливість, це про любов, про гордість, про незламність. Якщо ми не будемо розповідати світові про наше місто, це зроблять інші. І зовсім не так, як треба. Дякую всім, хто розуміє та підтримує. Ваші слова додають сил. Щиро дякую всім за вашу підтримку та чудові коментарі. Ваші теплі слова надихають і додають сил продовжувати робити ці відео про наш Харків. Якщо ви хочете долучитися до розвитку каналу, в описі під відео є посилання на банківські картки та PayPal. Буду щиро вдячний кожному за допомогу. Разом ми зможемо більше. Дякую, що ви зі мною. Ну що, друзі, поїхали далі. Зараз заїду в клас, а вже за хвилину ми з вами прогуляємося ботанічним садом. Подивимося разом, яка там краса.
Out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid.
Мене все нема, я вообще не знаю. І так само, так як це, я як
Та бо він відстрибуєш всі нерви остав.
Ой, тут рибки, вон бачите?